Як закінчити легке побачення, не виглядаючи мудаком? Ми зустрічаємось пару місяців, нічого серйозного, але я зрозумів, що більше не хочу продовжувати. Як краще сказати про це, щоб не вийшло, ніби я просто зник або щось? Скажи прямо, але м'яко. Типу, мені було добре з тобою, але я бачу, що не хочу це продовжувати. Краще так, ніж привидитися. Чесно, у випадкових зв'язках ніхто не чекає великого фіналу. Проста фраза в стилі «я рухаюсь далі» – норм. Не переоцінюй це, це casual, але трохи людяності ще нікому не шкодило. Сказати вживу чи по повідомленню. Ми бачимось час від часу, але вже не тягне. Віч на віч виглядає занадто, а повідомлення якось холодно. Що робити? Якщо ви не жили разом і не були ексклюзивними, повідомлення норм. Просто не пиши сухе «бувай». Навіть якщо casual, так особисто краще. Хоч раз зустрічалися в реалі, то й попрощатися можна віч на віч. А якщо він, вона почне емоційно тиснути? Я вже намагалася натякати, що хочу закінчити це, але він починає говорити, що все було особливим, і питає, що не так. Як не зламатися і все одно піти? Це вже маніпуляція, а не розмова. Маєш право піти, навіть якщо комусь це не подобається. Тримай фокус на тому, що тобі це не ок. Не зобов'язана пояснювати все до деталей. Можливо, для нього це не було casual, і в цьому проблема, але це не робить тебе винною. Як закінчити, якщо ще є секс, але вже нема емоцій? Ми бачимося майже тільки заради сексу, але я вже не отримую задоволення ні морального, ні фізичного. Як це зупинити, не зробивши все ще більш дивним? Просто скажи, що тобі це більше не підходить. Можна спокійно: було класно, але я більше не в цьому. Такі штуки завжди трохи дивні, але ще дивніше те продовжувати щось, що вже не твоє.